У Первозванівці Скороходівської громади відбувся дитячий футбольний турнір серед чотирьох команд – Миргород, Полтава, Скороходове та Чутове.
Запрошуємо на поле команди та їх гравців. Збірна команда Скороходівської громади. Команда Миргородської Д Ю С Ш. Команда Тючівської Д Ю С Ш. Команда школи Мілько.
Першими на поле вийшли скороходівці і полтавці. Гості з обласного центру грали потужніше і в підсумку перемогли сім один. Ось один із м'ячів у ворота Скороходова. Чутове у матчі проти миргородців теж не змогли вчинити серйозного опору і пропустили п'ять голів. Забити чутяни не змогли. Одразу після перемоги над Чутовом Миргород переміг і Полтаву. Гра була приблизно рівна, але забила лише одна команда. Ось як це було. Чутово проти Скороходова. Боротьба в центрі поля. Нарешті вдалося забити немало м'ячів. У підсумку Чутове перемогло п'ять один і Чутово проти Полтави. За чутян, між іншим, грала дівчина. Ось так вона йшла на єдиноборства. Заміна воротаря. Ах ти ж, блін.
Показав себе й чутянин Єгор Шукевич. Форми його розміру не було, але він і в цій справлявся. В останньому поєдинку турніру Скороходове поступилось Миргороду нуль два.
На Первозванівському стадіоні ви побачили, ну, дехто часто бачить цей футбольний м'яч, найбільший м'яч, пам'ятник футбольному м'ячу в області, а дехто, може, можливо, вперше побачив цей м'яч. За третє місце нагороджується команда Чутівської дитячо-юнацької спортивної школи. Капітана команди прошу для отримання нагороди.